Отримає, вже є щасливою людиною. Бо кожен з вас когось зараз обнімає, тримає за руку, з кимось спілкується і комусь зателефонує, коли виграє цей смартфон. А виграє його зараз, ми дізнаємось хто. І так, Софійка зараз дістане анкету. Так, дуже тобі дякую. Давайте поаплодуємо Софії за те, що вона зробила добру справу і знайшла людину. І поаплодуємо цій людині, яка написала і охайно склала цей папірець. І так, тягнути не будемо, так? Не айфон все ж таки розігруємо, але й не сімочки. Тому треба трошки потягнути час. І я хотів би сказати, що завтра так само приходьте і приходьте завжди в цей чудовий магазин, тому що ми його створили для того, щоб вам було тут комфортно. Найголовніша цінність цього магазину – це не тільки той асортимент, який ви тут бачили, а ті люди, які з вами спілкуються. Тому приходьте, розмовляйте, дізнавайтесь, і вони допоможуть вам знайти саме те, що ви шукаєте, саме те, чого вам не вистачає від комп'ютера, від телефону чи ще від чогось. Тому вони не продають, вони допомагають вам вирішувати ваші, ну не проблеми, а ваші питання. Отже, телефон Samsung Galaxy J5 отримує Янів Михайло Федорович. О, так по лицу себе пахне. Я думав, ви зааплодували, а ви по обличчю.
Такий інфаркт можна отримати. О,
І що, чек загубили? Та такого не, я не загубив. Так, Михайло Федорович, вітаю вас. Да? Да. Да.
А на яку завтра годину?
І ці оплески давайте Михайло ми зробимо. Бо я бачу, всі почали розходитись. І от ви зараз.